Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Звітуємо. Відремонтовано автомобіль для захисників України із Золочівщини. На фронті загинув воїн із Золочівського району СМІЛЯНЕЦЬ Микола. У Золочеві на автодорозі Львів-Тернопіль сталося ДТП. Навколішки зустрічали тіло воїна, що поліг за незалежність України. На дорозі Львів-Тернопіль горів автомобіль. Рятувальники розповіли про рейди та штрафи для паліїв сухої рослинності. Попрощалися з 23-річним воїном. У Підкамінській громаді декомунізували радянський пам'ятник, під яким була вмонтована ікона. Відбувся велопробіг пам'яті останнього головнокомандувача УПА Василя Кука. На фронті загинув воїн із Золочівського району. Звітуємо, відремонтовано автомобіль для захисників України із Золочівщини. Зокрема, було відремонтовано авто марки «Нісан». На ремонт автомобіля було витрачено 44 тисячі 583 гривні. Громадська організація «ЗОЛОЧІВ.НЕТ» дякує усім, хто долучився до збору коштів та ремонту.
Передали нам громадська організація «Золочів нет», передали нам автомобіль на ремонт військовий. І пророблено тут багато роботи ми зробили. Були проблеми з паливною системою. Ми замінили магістралі паливні, замінили фільтри. Багато чого в паливній системі ми тут замінили і встановили таку грушу для підкачки палива, бо це дизель. Фільтр встановили тут, теж трошки переробили, не так, як було. Дуже довго ми тут шукали проблеми, не могли знайти. Заказували ще також такі датчики тиску палива, теж дуже дорогі. Також їх замінили на нові, це вже старі. І знайшли проблеми, були проблеми з електрикою. І сьогодні хочемо передати автомобіль вже зремонтований бійцю Юрію, 103-я бригада, 64-й батальйон. Ось він до нас сьогодні прийшов, отримує ключі. Хочемо подякувати добродіям, які долучилися до збору коштів на ремонт цього автомобіля. Від нашої фірми Car Service ми безкоштовно відремонтували цей автомобіль і цим ми хочемо наближити нашу перемогу. Слава Україні!
7 вересня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоєгорівка Сватівського району Донецької області загинув житель села Ожидів, військовослужбовець СМІЛЯНЕЦЬ Микола Михайлович. Воїну, який захищав Україну в складі кулеметного взводу військової частини А-4821, було 27 років. В нього залишилася мати та старший брат.
Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя, його друзям і бойовим побратимам. В цю гірку мить розділяємо горе разом з вами та схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна пам'ять та слава захисникові, який з честю виконав свій обов'язок перед батьківщиною та залишився вірним присязі, інформує Буська міська рада. Світла пам'ять і шана Герою України. Дорожньо-транспортна пригода сталася 13 вересня близько 17:45 на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська на вулиці Об'їзній у Золочеві. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення вантажівок «Вольво», якою керував 54-річний житель Тернополя, та КАМАЗ під керуванням 29-річного мешканця одного із сіл Золочівського району. Внаслідок ДТП водій «Вольво» отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований, інформують у поліції Львівщини. Причину ДТП встановлюють правоохоронці. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтесь правил дорожнього руху. 14 вересня у селі Скварява Золочівського району навколішки зустрічали тіло воїна, що поліг за незалежність України. 10 серпня 2023 року, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок, в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув оператор-розвідник взводу розвідки солдат Федір Дворнік, 1980 року народження. У воїна залишилася дружина, син та донька. Світла пам'ять і шана Герою України.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні з великим сумом у серці зустрічаємо тіло нашого спочилого воїна Федора, який з перших днів ще з 2014 року активно підтримував і допомагав нашим воїнам. З початку повномасштабного вторгнення на нашу землю окупаційних військ Російської імперії пішов, не задумуючися, за покликом свого серця, за покликом любові захищати кожного з нас. Серце перестало битися нашого воїна-героя 10 серпня 23-го року. Він був для своїх побратимів, для військових тим прикладом хорошої військової підготовки, вправно нищив окупантів і став тою непоправимою втратою, перш за все, для своєї сім'ї, для своєї жінки, для своїх дітей, для нашої громади і для всього українського народу. Ми всім воїнам завдячуємо зараз своїм життям, своєю свободою на нашій рідній Україні. Ми завдячуємо нашому герою Федору, що ми можемо ходити по нашій вільній, незалежній Україні, говорити нашою мовою. Ми залишаємося в тому великому і вічному, молитовному, перш за все, боргу за його душу. Нехай Господь Бог упокоїть у лоні Авраама, Ісаака і приєднає до праведних. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Шановний сину, прийми цей прапор вільної і незламної держави Україна як символ вдячності від президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, яким чесно, віддано і до останнього подиху служив твій батько.
14 вересня 2023 року у Золочівському районі на автодорозі Львів-Тернопіль біля села Ясенівці загорівся легковий автомобіль. За попередніми даними, наскільки відомо ЗОЛОЧІВ.НЕТ, всі живі. На гасіння пожежі виїхали рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Причину пожежі встановлюють. Провідний інспектор відділу профілактичної роботи Золочівського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області Маркіян Симбай розповів про рейди з виявлення паліїв сухої рослинності та штрафи, передбачувані за спалювання.
Зараз в осінній період часу дуже актуально загострюється проблема паління. Довкола спостерігаємо післяобідній час дими, тим дихають люди. Скільки викликів за останній період часу здійснено вашою службою?
З початку року в нас було здійснено 50 викликів на суху траву. У нас один з кращих районів на рахунок того, що в нас саме менше виїздів сухої трави, і, можна сказати, були одні з самих більших штрафів складено.
Як боротися з проблемою? Як достукатися до людей, що цього робити вкрай не можна?
До людей дуже важко достукатися, бо вони ніяк не можуть зрозуміти, що ще й під час військового стану це категорично заборонено робити. Здебільшого це люди вже більш похилого віку, ну, ми з цим стикаємося. А так, то саме простіше це компостувати це або вивозити на санкціоновані сміттєзвалища. Але люди цього не розуміють і не хочуть це виконувати.
Які дії свідомих людей, які бачать дими, куди їм звертатися, що робити?
На пряму лінію 101 або також можна звертатися за номером 102 в поліцію. Здійснюємо спільні рейди з працівниками поліції, і яких притягуємо людей до відповідальності адміністративної. На даний час у нас було складено 22 адміністративних протоколи за статтею 175 і 77.1.
Штрафи за статтею 77.1 то в нас виходить 3060 гривень і до 6120 гривень, а за статтею 175 це 1700 і 3400. Котрий раз хотілося б звернутися до людей, щоб вони більше це усвідомлювали і не спалювали сухостій, а вони це зрозуміли, що вони це компостували і таке вивозили на це сміттєзвалище, бо це шкодить і рослинам, і тваринам, і людям, які цим дихають. Також разом з інформаційним порталом ЗОЛОЧІВ.НЕТ ми будемо здійснювати спільні рейди для висвітлення наших так званих героїв-паліїв, щоб всі знали, хто вони в нас є.
На фронті загинув 23-річний воїн із Золочівського району Чорний Василь Романович. Воїн загинув 9 вересня 2023 року поблизу села Біла Гора Краматорського району. Висловлюємо найщиріші свої співчуття родині. Не можна знайти слів, які б допомогли родині пережити біль і розпач. Ми всі у вічному і неоплатному боргу перед нашим захисником. Молитва та доземний уклін за наш захист, наше життя. 12 вересня у селі Лугове попрощалися з воїном. Світла пам'ять і шана Герою України.
Каже Господь, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе свій хрест і йде слідом за мною. І ми несемо цей хрест, йдемо цією хресною дорогою нашого українського народу. У цей нелегкий час, час війни, коли ці люди віддають своє життя, гідно пронісши цей хрест, бо немає нічого кращого, як віддати своє життя за ближніх своїх. І він це зробив. Віддав своє життя, щоби ми спокійно жили, щоби над нами сяяло ясне сонце і не рвалися гармати. І ми сьогодні маємо цей великий обов'язок пам'ятати про цей подвиг воїна Василя, який віддав своє життя за незалежність нашої держави. Ще в молодому віці, ще міг багато чого робити, будувати, творити, тішити своїх рідних, близьких, та натомість пішов, щоби нас захищати. Захищаючи, віддав своє життя.
І цей хрест, який Господь дав йому, він гідно його проніс, за що й отримає свою нагороду у небі. А ми не маємо права забути його в своїх молитвах і завжди пам'ятати його великий подвиг, що він сьогодні звершив, віддавши своє життя.
Як повідомляли раніше, у Підкамінській громаді ікону монтували під радянський пам'ятник. Світлину пам'ятника опублікував громадський діяч, радник очільника Львівської обласної військової адміністрації, член з комісії деколонізації та декомунізації Львівської області Олег Радик. Як повідомляє заступник голови Золочівської районної військової адміністрації Богдан Гринишин, станом на 12 вересня даний пам'ятник у селі Яснище демонтовано. У Буській та Красненській громадах долучились до щорічного патріотичного велопробігу. 10 вересня з нагоди Дня фізичної культури та спорту, а також пам'яті славетного земляка Василя Кука, під державними прапорами, незалежно від віку та стилю катання, проїхались населеними пунктами Буської та Красненської громад для того, щоб привернути увагу до здорового та активного способу життя, безпеки та порозуміння з водіями на дорогах.
Сьогодні ми будемо проводити велопробіг, присвячений пам'яті останньому генерал-хорунжому Василю Куку, останньому командиру УПА, який буде розпочинатися в місті Буську і буде об'єднувати дві громади – Буську і Красненську. Закінчуватиметься наш велопробіг біля могили Василя Кука, де пройдуть шанувальні заходи, де ми розкажемо багато цікавого про життя і самого генерал-хорунжого. Щороку в день смерті Василя Кука ми завжди ці заходи переносимо на неділю, на вихідний день, щоб залучити більше людей, більше молоді. І щороку, незважаючи на погоду, ми розпочинаємо і закінчуємо наш велопробіг.
Ну, ми хочемо сказати це ще раз доброго дня. Ми раді вас бачити, що ви підтримуєте таку нашу ініціативу, яка була заснована 6 років тому. Для чого? Для популяризації спорту. А так як ми знаємо, що вчора був день спортовця, і ми хочемо популяризувати спорт для здорового способу життя. Ну і також ще найголовніше – це шанувати своїх героїв, бо кажуть, хто не цінує минулого, той не вартий майбутнього. І ми знаємо, що у нас в Красному на наших теренах похований останній головнокомандувач УПА Василь Кук, і ми просто зобов'язані шанувати своїх героїв і в першу чергу нашого земляка, який віддав стільки років боротьбі за нашу країну, що ми зараз сьогодні з вами можемо жити в вільній процвітаючій країні. Хоч зараз ворог знов на нас напав, але ми віримо, що завдяки таким Навчанням, які останні свої дні свого життя до кінця наш генерал Кук вчив навіть по посібниках. Ми віримо, що ми по його навчаннях переможемо ворога, і це навіть не обговорюється.
На фронті загинув воїн із Золочівського району Колтун Тарас Петрович, 1979 року народження. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району. Гірка втрата для нашої громади. Нещадний російський окупант забирає життя кращих синів України, наших мужніх захисників, наших чоловіків, синів, батьків та рідних людей. Цього разу обірвало життя мешканця села Полоничі Колтуна Тараса Петровича, 1979 року народження. Тарас служив навідником кулеметного відділення, кулеметного взводу стрілецької роти стрілецького батальйону. Висловлюємо співчуття близьким та рідним, сумуємо разом з вами та схиляємо голови перед захисником, повідомляє Красненська селищна територіальна громада. Світла пам'ять і шана Герою України. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримувати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!